У Краматорській центральній міській бібліотеці для дітей імені Пушкіна відбулася презентація трилогії «Лісом, небом, водою». Це пригодницько-фантастичний роман для підлітків. За сюжетом це рукопис, знайдений у старій машині часу. Дія твору відбувається в далекому майбутньому, в умовах постекологічної катастрофи. Автор Сергій Оксеник вперше відвідав Краматорськ. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по двохтисячний був ректором Києво-Могилянської академії. Наразі працює на кафедрі літератури та іноземних мов. Він не просто розповідав про свої книжки, він влаштував вікторину, де призом на правильну відповідь був примірник журналу «Однокласник», де Сергій – головний редактор. Після презентації всі охочі могли придбати собі книжки та взяти автограф.
Мабуть, я володію тією рисою, якою, без якої не може бути письменника для підлітків. Я пам'ятаю, які я книжки любив і які б я хотів прочитати, коли був підлітком. І я пишу такі книжки для внуків, для дітей. А чому я приїхав в Краматорськ? Мене запросили, пані Оксана Просілкова давно запрошувала, щоб вона взагалі всіх письменників, до яких може дотягнутися, запрошує, щоб приїжджали сюди в Краматорськ.
Аліна Ященка, Юлія Пальнова, Донецька обласна державна телерадіокомпанія.